Леся Українка, Сліпець. Нарис як нарис. Мото. Душі ніхто не бачить, а чує не кожен. Дивна річ. Я ніколи не знав, напевне, сліпий я чи видющий. Люди часто вважали мене сліпим, а мені здавалося, що я таки видющий. Тільки з того мені радощів не було, бо я не міг дивитись на сонце. Я пробував дивитись на нього крізь ріжнобарвні шкельця і бачив часом його обриси. Але де на нім плями, а де чиста поверхня, я не пізнавав. Шкельця збивали мене, бо все окрашували інакше. Як тільки ж я хотів поглянути на нього без жадних окулярів, світло разило мені очі до болю, біль колов мені мозок, від мозку пригніченість розпливалась по всім тілі. І я ставав хворий і нездалий. Я мусів покинути проби дивитись на сонце голими очима, бо тямив, що то може мене убити, а крізь окуляри не мав уже охоти дивитись, бо зрештою і вони разили мене. І то дуже, а сонця не показували. Тоді я хотів бачити хоч само світло без сонця, але таке соняшне світло. Ой, лихо, як воно разило мене! Просто кріваві сльози витискало. Я хотів дивитися на білу мармурову статую в сонячному світлі. Там, високо, на неприступнім п'єдесталі. О, вона була така гарна, от тут, здавалось, оживе і слово промовить. Тим часом мені починали боліти очі, і я вже не знав, чи то мені в очах тьмариться, чи статуя справді криється плямами цвілі та павутини. І я знов плакав із болю, із жалю. Я хотів дивитися на білий з ніжними відтінками сніг. Він мінився, мінився, ставав сивим, далі чорним. Я не знаю, чи то тільки в очах так було, чи він справді розтав і в болото обернувся.
Тільки я знов мусив плакати. Я хотів дивитися на срібно-рожеву західну хмарку, таку яскраву і таку милу, і дивився, і вона немов стала ще рожевіша, та мої очі так заболіли страшно, що я тільки тоді отямився, як уже хмарки не було. Тільки темна, темна і понура ніч була надо мною і передо мною, і геть навколо. І тоді мені вже й самому здалось, що я осліп. Бо та ніч довго тривала, і я нічого не бачив, нічого ясного, нічого білого, нічого барвистого, тільки ніч. Я плакав і питав людей, чи я осліп. Одні здвигали плечима й казали: «Не знаю». Другі казали: «Не думай про те». Треті потішали: і сліпі живуть на світі. Єсть такі, що й зроду сонця не бачили. Я побачив, що ніхто мені просто правди не скаже, і замовк. У мене давно була звичка ховатись по всяких темних закутках та печерах. Коли світло намучить мені очі, я сидів там одиноко і ждав, поки перестануть іти сльози з очей. Потім я знов ішов шукати світла. Тепер я так не хотів. Мені схотілось товариства таких, як я. В одинокому закутку мені було страшно, а між здоровими людьми сумно. Та й їм, може, було сумно зо мною. І я пішов до шпиталю. Там мені добре було. Там була одна хвора дитина, що зроду сонця не бачила, хоч їй давали надію, що вона ще побачить його, але вона не вірила тій надії і старалася навикнути, погодитися з ніччю. Але часто спотикалася в темряві і тоді плакала. Часом вона довго-довго грала якісь тужливі мелодії. У неї була срібна арфа, трохи затяжка для неї, і з твердими струнами, і потім знов плакала. Коли я підходив до неї, щоб пожалувати її, вона питала мене тихим голосом: чи ти коли бачив сонце, яке воно? Я думаю, що воно страшне, бо воно пече. І я так думаю, відповідав я ще тихше. А світло ти бачив? Допитувалась дитина. Не знаю. Як не знаєш? Ти ж був видющий. Я не знаю, чи я був видющий.
Але ж ти бачив щось, наставала дитина вже роздражена. Скажи, як ти бачив? Я починав розказувати, а далі сам плакав з жалю. І дитина плакала, і через мої сльози, і через те, що не розуміла, все-таки не розуміла, як то я бачив щось. Не раз вона мені казала, нащо ж ти дивився на оте все, що ти звеш біле? Хіба то конче треба дивитись? Може ж його можна слухати? Я мовчав, бо я не міг їй сказати, тільки слухати для людини не досить. Дитина далі питала, нащо ж то бачити, коли від того очі болять? Я знов не міг їй сказати, а нащо ж очі, коли не бачити? І знов мовчав. Дитина знов казала, було тобі не дивитись хоч на ту якусь хмару, що то на останку була, то через неї так очі болять у тебе. Тут дитинка ніжно поцілувала мені очі, знайшовши їх ручками, хоч говорила гнівно. Якби ти не цікавився різними хмарами та якимось там білим, та не дивився б, то був би здоровий, і ніщо б тебе не боліло, і ти б не сидів у шпиталю, а був би вдома і працював. Я не міг сказати, а ти ж сидиш у шпиталю, хоч і не дивишся ніколи. Я тільки сказав, будем працювати хоч тут, моя дитино. І ми вкупі кошики плели, і всяку сліпецьку роботу робили, тільки я все був хворий, все мені боліло через тиї очі, а дитина була ще мала, то й робота наша йшла абияк. Дитина мала дуже тонкий слух і зараз чула по шелесту повільнішому, коли я вже втомився роботою. Тоді вона клала свою ручку на мою роботу і казала: «Покинь, я скінчу твого кошика, тут уже мало лишилось, таке, що я можу. Ти ніколи міри не знаєш в роботі». Вона часто говорила гнівно, а ручки тим часом дуже ніжно і сердечно стискали мою руку, і мені жаль було тих добрих, бідненьких ручок до моєї колючої роботи. Кошик може почекати й до завтрого, а коли ти не маєш своєї роботи, то краще заграй мені трошки, а я полежу, мене менше болить, як ти граєш. І дитина зараз приносила свою важку арфу, занадто важку для її тонких дитячих ручок, і грала мені. І біль мій затихав, і я більше марив про щось невиразне, ніж думав над тим, як зникла хмарка та чи я сліпий чи видющий. І так було добре.
Та мені жаль було, щоб вона трудила ручки над важкою арфою і твердими струнами, що натирали її пухирі на пальцях. До того ж вона часто плакала по музиці і знов питала мене, що то таке сонце, що то таке світло, і як то бачити, і нащо то дивитись. Такі розмови мучили нас обох, і мене після них завжди боліли очі. Згодом вона вже привчилась не питати, але все одно я знав, що вона про те думає, і мені мало що було легше, та їй теж. Тоді я посилав її гратись з іншими хворими дітьми. Вони все більше у схованку грались, а сам ішов до сестри милосердя, що доглядала мене в шпиталю. О, вона була справжня сестра для мене, лагідна, ніжна, тиха. Її музикальний голос помагав мені думати, вкупі з моєю товаришкою дитиною, що для людей досить тільки слухати. Її тонкі, гладенькі, немов шовкові руки давали мені ілюзію, ніби я бачу їх аж до самого дна душі. І коли ми ходили удвох по садку, на нас спадав ніжним дощем, ледве дотикаючись лиця, весняний цвіт і роса з дерев, а пахощі квіток напливали тихими хвилями. І не раз зовсім забував, що я не бачу, і не розбивав собі голови над тим, чи я сліпий, чи я видющий. Мені було так, як бувало ще замолоду, коли я зовсім був здоровий та ходив у темні, непрозорі нічки Петрівочки слухати соловейків у рідному гаю. Я тоді слухав соловейків і зовсім не думав, що краще – день чи ніч. Отак мені часто було при моїй сестрі, навіть очі переставали боліти. А коли вони все-таки чого-небудь починали боліти, то вона казала, що вона знає, як і чого то болить, і не питала ні про що, тільки клала свою шовкову рученьку на мої очі, і ніколи при ній мій біль до кривавих сліз не доходив. Вона нічого не розпитувала в мене, але я сам їй багато-багато казав все, що хотів, і то було легше, ніж ті розмови з самим собою, у якому закутку, що я, бувало, провадив, ховаючись від світла і людей.
Сестро моя, як мені було добре з тобою. Ти вигоїла в мені все, що тільки в силі людській було вигоїти. Ти і тая гнівна та добра дитина вернули мене, коли не до здоров'я, я таки не знаю, чи буду я коли зовсім здоровий, то хоч до життя. Визволили мене від того лютого болю, від тих кривавих сліз. І вийшов я із шпиталю в світ все ще хорий, але з якоюсь надією. Ждати з шпиталю одужання було б довго. Я все ще боюся глянути на сонце і не розкриваю очей вдень, щоб не глянути на світло. Але я знаю, коли день, а коли ніч, бо якось червоно стає в очах, а часом чорно. Ще буває і якось невиразно, не то біло, не то сиво, щось так, як світання або смерк. Я ще не знаю, що воно таке, я ще боюся дивитись, я все ще не певен, чи не сліпий я часом, бо й сліпі часом тямлять, коли день, а коли ніч. Я не одважуюсь відкрити очі, але, може, колись одважусь? Люди кажуть, що я вже мушу бути видючий, але я не знаю, я боюся знати. Я вже давно не бачив своєї дитини, але чув, що вона підросла, і стала сподіватись сама не тільки її родичі, що буде ще колись видюща. Я віддав би їй всю свою надію, аби її надія стала ясна і правдива. А моя сестра, ох, я чув, що вона, ні, про неї я не можу сказати того страшного слова, що стільки раз сказав сам про себе. Я хотів би знати, чи вона справді набавилась якоїсь хвороби очей. У шпиталі часто бувають заразливі хворі. Може, і я був таким? Чи то в неї тільки втома трудного життя так відбилася, то часто буває. Коли то тільки втома, то вона мусить минути. Я поможу, щоб вона минула. Я часто думаю про неї. І така моя мрія. Я візьму з її рук важкий колючий костур, що дали їй добрі товариші, і кину його геть межи дрова, і візьму її під руку, і підемо так, як ходили колись по садочку.
Милостини нам не треба. Ми можемо працювати хоч щось, і буде нам так, наче ніхто нікого не провадить, а що просто ми йдемо. Самі, але поруч. Ми будемо ходити або тим шляхом, що вона знає, або тим, що я знаю. Вона знає шлях в лісі, а я понад морем. І там, і там буде гомін і вільне повітря. Будемо слухати разом і розкажемо вголос, що ми думаємо про ліс і про море. Вона зірве квітку і дасть мені напитись пахощів душі лісу. Вона і вночі квіти знаходить. Я знайду мушлю і дам своїй сестрі послухати. В мушлі шумить душа океану. І так ми будемо слухати душу. Коли нам обом стане тужно до сонця, моя дитина заграє нам на своїй важкій арфі, на твердих, срібних струнах ті мелодії, що криваві сльози в срібну росу зміняють. Вона вже підросла. Либонь, ручки зміцніли, вона вже більша і не буде задавати дитячих питань. Вона буде грати й мовчати. Я знаю. А може, ми обоє, я і сестра, таки побачимо, побачимо його, сонечко наше Боже святе. А як ні, то хоч світло його, то хоч барву легеньку. Хто раніш побачить, той буде мовчати, щоб не вразити другого, ще невидющого. Буде мовчати, тільки піде ще обережніше і поведе свого друга ще певніше, і дасть йому почути всю красу моря, всю розкіш лісу так дасть почути. Але й краса, і розкіш не буде краща, не буде розкішніша, ніж та душа, що ми слухали обоє, як були невидющими. Я те я знаю. Я ж і тебе не бачу, моя сестро прекрасна, але я чую тебе, і, певне, тим я люблю тебе більше, ніж всі товариші твої. Я не маю костура, щоб дати тобі, але я дам себе, такого слабого, як я тепер. Чи приймеш? Сан-Ремо, 14 квітня 1902 рік.